Що це було таке насправді? Оце блокування антикорупційних органів. Це Майдан допоміг чи якась інакша історія? Для чого це було насправді? Зараз процитую декотрі слова Малюка, які є насправді. Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, начався Майдан, уже там доказано, куча відео є, що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дідушкам зарплати ці роздають.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.
Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Просто пішли, багато людей забрали. Бо це була якби запорука, де Україні казали, якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці. І вони були незалежні в Україні. Але, ну, ви ж самі знаєте, що таке Америка, тобто це вроді би нам і союзник, і в той же момент не союзник. В цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є то, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного попа, главного батюшку УПЦ, Української православної церкви. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська православна церква і Православна церква України. От друге, це наше. Поняли? Там Томос, оця вся історія. Перше, це той самий московський патріархат, тільки перекрашений. І там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так же само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І ви знаєте, що я розказував, але оцей момент, ну вже трізвіть пора, поняли? Ну ми ж перепробували вже і на Майданах скакати, і кричати, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так може, щось друге треба пробувати? Може, свідомість треба здобувати потрошки? Може, самим треба змінюватися, да, на тих місцях, де ми є, і в свідомості. Все, давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. Більше миру один до одного, більше любові. Якщо поправлять один одного, то з умом, поняли? Бо ми це ж мастера хейта, як бабки вже на лавці. Ну, моє покоління вже так спілкується. От мені 32 плюс-мінус, поняли? Нам треба за цим слідкувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. До речі, ось тачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звіт пізніше. Все, всім па-па.